Ну, адреналін присутній завжди, що б ти не робив. Ми ж усі якби хлопці, да, немає значення, в якому ти віці, хоч ти молодий там хлопець, хоч ти там уже прослужив двадцять плюс. Любий підрив визиває кучу емоцій.
І надії радості, тому що робота зроблена. Зараз вивчаємо це все і намагаємося вдосконалюватись та для того, щоб ворог не пройшов і як можна більше знищити ворога. Сказати, що ворогу нам не вдасться перемогти, бо ми дуже сильна нація. Ми все одно будемо стояти до перемоги.
Ми на своїй землі, ми не пішли на чужу землю. Нам їхнього і метра не потрібно. Підарам смерті, нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!